Вітаю, друзі! двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Другий день вдома. Осінь, бачу, настала. Листя сипеться добре і добре відпадає. Це значить, що воно своє вже відпрацювало. І ми готуємося до обробки дуже важливої на зиму. Але я приїхав і отут під оцим деревом Месина два, на якому є в мене прищепа. От айспіча. І тут було з десяток персиків. Віднайшов персик один, прозівав я його. От зараз ми іще раз айспіч випробуємо, який він в кінці жовтня. Отакий він доходяга, м'якенький айспіч. Зараз зважу. Ну, може, треба його так держати. сто п'ятдесят вісім грамів. Зараз я його скуштую і вже вам на, в п'ятий раз розкажу про його смак. Отакий він. Кісточка майже відділилася вже. Ну, видно, що він такий м'який і трошки кашистий. Зараз скуштую. Ну і ви знаєте, непоганий смак. М'який такий, смачний, солодкий. Може і правда його треба держати, але не до зараз, не на кінець жовтня, а, скажімо, на початок жовтня. І щоб зривати його чуть-чуть трохи твердуватим. Отака історія з айспічом. Хоч, хоча зараз, підождіть, у мене ще є персик РОЯЛ ПРАЙД. Оце персеня Роял Прайду пролежало місяць в холодильнику. А ну, що воно важить? сто сімдесят сім грамів. Зараз і його скуштуємо. Ну, цей, друзі, настояща бомба. Солодкий, хрусткий. РОЯЛ ПРАЙД. Гордість короля. Одне слово. Кісточка теж майже відділилася. Ну так от, без м'яса. Ще й соковитий.
Ну, ладно. Добрий. Добріший за АЙС ПІЧ. Хоча і АЙС ПІЧ теж добрий. Ну, оце така маленька історія, друзі. А зараз працювати, відправляти окулянти і готуватися до обробітку саду. Трохи пізніше розкажу, ну, буквально на днях. До побачення. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН.